Всім привіт! Ласкаво просимо на канал торгової марки Біопласт, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми розглянемо те, як правильно вибрати рослини для різних типів дизайну інтер'єру. Незалежно від того, чи ваш стиль сучасний, богемний, мінімалістичний чи інший, для вашого простору точно знайдеться ідеальна рослина. Поїхали! В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Які рослини притаманні сучасному і богемному стилю? Рослини в стилі мінімал, скандинавський та індустріальний стиль рослин. Кімнатні рослини можуть по-справжньому змінити будь-який стиль інтер'єру, додаючи життя та індивідуальності вашому будинку. Але як правильно вибрати рослини для конкретного дизайну? Давайте розглянемо деякі популярні стилі інтер'єру та рослини, які найкраще їх доповнюють. По-перше, сучасні інтер'єри. Чисті лінії, нейтральні кольори та мінімум захаращення визначають такі стилі. Щоб відповідати цій естетиці, вибирайте рослини зі сміливими архітектурними формами. Наприклад, інжир зі скрипковим листям, змієподібні рослини та заміокулькас стане чудовим вибором. Їх яскраві силуети і насичені зелені відтінки додають дотику природи, не перевантажуючи простір. Далі поговоримо про богемні інтер'єри. Цей стиль полягає у створенні розслабленої еклектичної атмосфери з великою кількістю текстур, візерунків і кольорів. Щоб підкреслити цей образ, обирайте різноманітні рослини різних форм і розмірів. Філодендрони, папороті та павукоподібні рослини – ідеальний варіант. Для мінімалістичних інтер'єрів краще менше, ніж більше. Цей стиль фокусується на простоті та функціональності з кількома ретельно підібраними предметами. Рослини з чистими простими лініями працюють тут найкраще. Зверніть увагу на сукуленти, повітряні рослини та лілії миру. Ці рослини не потребують особливого догляду, а їхня стримана краса органічно вписується в мінімалістичну естетику. Скандинавський дизайн характеризується світлими кольорами, натуральними матеріалами і затишною привабливою атмосферою. Тут добре виглядають рослини, які процвітають при слабкому освітленні і мають м'які органічні форми. Папороті та драцени – ідеальний варіант. Вони додають необхідну кількість зелені, не забираючи при цьому відчуття чистоти та легкості.
Для індустріальних інтер'єрів, в яких використовуються такі матеріали, як цегла, метал і дерево, обирайте рослини, які можуть виділятися на тлі цих сміливих елементів. Монстера, алоє вера або великі кактуси – чудові варіанти. Їхні сильні скульптурні форми доповнюють індустріальну естетику і додають простору відтінок природи. Незалежно від того, чи є ваш стиль сучасним, богемним, мінімалістичним або чимось середнім між ними, завжди знайдеться рослина, яка ідеально вам підійде. А спонсором випуску була торгова марка «Біопласт» – ваш найкращий вибір з екологічного декорування стін. Дякую, що приєднались до нас сьогодні. Побачимось наступного разу і щасливого декорування!